Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – письмо вивчених букв, складів, слів, речень, робота з дитячою книжкою, читаю твори Василя Сухомлинського. Промовляємо скоромовки. Бабуся в кіоску забула авоську, а внучка Гануся відразу гайнула. Забуту авоську бабусі вернула. Швидше. Бабуся в кіоску забула авоську, а внучка Гануся відразу гайнула. Забуту авоську бабусі вернула. Як ви гадаєте, про що ми говоритимемо сьогодні на уроці? Тема нашого уроку «Людина починається». Послухаємо про нашого автора. Василь Олександрович Сухомлинський народився 1918 року в селі Василівка на Кіровоградщині в бідній селянській родині. У сім'ї, крім Василя, було ще троє дітей. Усі четверо, коли виросли, стали вчителями. Василь з 17 років став учителем і залишився ним до кінця життя. 32 роки він вів свій педагогічний щоденник, а потім його роздуми у щоденнику ставали книгами. Для наймолодших він написав понад 1500 казок, новел і легенд. Ми їх читаємо залюбки. Презентація виставки книг. Книга «Вогнегривий коник». Збірка мудрих і повчальних казок, оповідань, притч, новел, написаних для дітей і дорослих, великим українським педагогом і письменником Василем Сухомлинським. Кожна казка, кожне оповідання розповідає читачам про неповторну красу природи, магічну силу доброти і чуйності. У взаєминах між людьми пробуджують у нас бажання захистити слабшого, допомогти старшим. Асоціативний кущ. Які у вас виникають асоціації з словом «добро»? Чуйність, любов, співчуття, піклування, уважність, милосердя. Сьогодні у нас стіна слів і слово «добро». Добро – це гарні та корисні справи, що можна зробити на благо людей. Послухайте оповідання, яке називається «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося 5 років, вона тяжко захворіла. Простудилася, почала кашляти і танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі – Олині тітки, дядьки, бабуся, дідусі. Кожен приносив щось смачне і поживне – липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Кожен говорив, треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси і на болота.
Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця, але нічого не допомагало. Дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібралися всі родичі. Дідусь Опанас сказав: чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинилися двері, і в хату війшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила. Але, почувши про хворобу правнучки, вирішили навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Олену руку в свою, зморшкувату і маленьку, і сказала: «Немає у мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок – сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечкові». Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олене серце забилося частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас, доброго слова. Про кого йдеться у тексті? Я можу помилитися, але, здається, Оля дуже захворіла. Чому старенька бабуся нічого не принесла? Як ви гадаєте, чи після слів бабусі Оля одужає? Чого бракувало Олі? Як ви ставитеся до хворих рідних? Продовжте речення. Дівчинку звали Оля. Їй виповнилося 5 років. Олі родичі приносили мед, масло, горіхи, лісові ягоди, перепелині яйця. Прабабуся принесла Олі сердечне бажання. Ось чого бракувало Олі. Доброго слова. Що таке добро? Яку добру справу я зробив або зробила? Ви можете записати для себе в зошиті, а можете скласти розповідь. Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка 35. Запиши звукові схеми слів. Записуємо схеми слів, перевіряємо, чи у вас все вірно.
Наступне завдання: склади список учнів за абеткою. Згадуємо абетку і записуємо. Яка перша літера? А. Аліна. Далі Богдана, Ілля, Микола, Яна. Розподіліть слова за кількістю складів. Запишіть у стовпчик. Ліс. Один склад. Малина. Три склади. Ганок. Два. Слон. Один склад. Небо. Два. Що нового ви дізналися? Чого ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона.